Батьки учнів школи в селі Космач на Прикарпатті вимагають у чиновників від освіти навести лад у їдальні. Терпець їм урвався, коли дві восьмикласниці знайшли хробаків в обідній гречці. І підприємець, що годує дітей, і директор школи, що має контролювати цю роботу, претензії батьків вважають перебільшеними. Тепер селяни чекають на результати перевірки з району. Алла Пас розповість.
Гречка з хробаками. Такий обід дістався двом восьмикласницям у шкільній їдальні Космацької школи. Аби мати доказ, вони сфотографували страву на телефон. Подробицями на камеру не діляться, замість них розповідають батьки.
От вилочка, на вилочці гречка і хробак. Тепер знову ще один хробак. Ось, ось один, ось другий.
Батьки школярів запевняють, уже давно мали претензії до тутешньої їдальні. Мовляв, там несмачно готують та дуже брудно.
Столи тако, руки ставиш, руки прилипають до столів, ложки жирні, е, в тарілки жирні. Дитину кожного дня болить живіт.
Зливають чаї в одну окрему посуду, в каструлю, потім знову цей чай дають, знову наливають дітям в стакани.
Руки не було де помити, це все. Там умивальник стояв, але води не було.
На шість гривень у день, які держава виділяє на харчування учнів молодших класів, особливо не розженешся, розуміють батьки. Тож не вимагають, аби щодня було м'ясо чи риба. Але приготоване, кажуть, має бути смачним, аби не викидати їжу у смітник. За цим столом сиділи четверо дітлахів. Кожен з них з'їв салат з капустою, але до рису, як ви бачите, вони майже не доторкнулися.
Кажуть, рис дуже твердий, їсти не можна.
Постачальник продуктів у їдальню, за сумісництвом син директора школи, вважає претензії батьків перебільшеними. Він вже не перший рік виграє тендери, а також викладає дітям основи здоров'я.
Ну, я не кажу, не було недоробок. Можливо, в кожній роботі десь є щось недоробки, але тут не був свинарник якийсь чи ще щось. І, і на рахунок того хробака, ну чому е, нікому більше не попався? Тільки двом дівчатам, які взяли один гарнір на двох. І плюс вони вийшли е, на двір, вони не звернулися зразу до кухаря.
Шкільну їдальню вже перевірила комісія з чиновників освітян та працівників санепідемстанції. Висновки обіцяють з дня на день.
Сьогодні в школі харчується двісті двадцять діточок, які навчаються у перших-четвертих класах, а тільки шістдесят посадкових місць є в діючій їдальні. Тому е, певні об'єктивні причини є, хоча воно не знімає відповідальності.
Батьки школярів вирішили не чекати на рішення комісії і почали чергування у шкільній їдальні. Переконують, якість їжі уже стала кращою. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.